О слово рідне, хто без тебе я? Моя ти пісня, сила і відвага, моє вселюдське й мамине ім'я. Тебе у спадок віддали мені мої батьки і предки невідомі, що гинули за тебе у вогні. Тож не засни в запиленому томі, в неткнутій коленкоровій труні, дзвени в моїм і правнуковім домі. О слово рідне, хто без тебе я? Дмитро Павличко.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Василь Симоненко.
Love your Ukraine as you would love the sun, the wind, the grass, and all the streams together. Love her in sunny days as well as in the stormy weather. Love our Ukraine in the dreams and awake. Love her like a cherry in blossom. Her beauty eternal, her language that rings like a nightingale's songs in the orchard. For us in this world she is only the one. Ukraine with her eyes sober brown. She is in the stars, in the willows, in winds, in all our hearts, small and grown. Володимир Сосюра, Love Ukraine.
Дай Боже не згубитися в дрібницях, бо як від нас втомилася земля, від тих, щоби роздерли за синицю, і від тих, що досі вірять в журавля. А там шпилі, і замість неба стеля, ні краю, ні кінця цій боротьбі. Дай Боже не зірватися зі скелі, потрібним бути людям і тобі. Ілона Ельтик.
У запаху осінніх хризантем скорботний відчай марного чекання, і біла паморозь осіннього світання, і невиразно холодний серця щем, і вечора прозоро сивий сум. Чом пальці до букета, мов приковані, тобою повна вщерть, до тебе причарована, крізь погляди, мов постріли, несу ці квіти, не тобою подаровані.
Who has the wings doesn't need the ground. When land is missed, he'll fly around. We live on earth, we cannot fly, but from the birds we touch the sky. Ліна Костенко.
Бог буде поруч. Я тобі кажу, Бог – олень, Бог – осінній пізній жук, Бог – підліток на скейті з ластовинням. Ти з ним.
Ти не один, ти не одна. У нього дуже різні імена, але його призначення єдине. Катерина Бабкіна.
Коли повертається світ стіною, і знов поміж нами відстань і стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Юрій Іздрик, «Молитва».
Пробач мені нині, вселенська любове, сиренами відчай із ночі не клич. Ми Біблію знали із восьмого слова на цій розіп'ятій межі протиріч. Загиблі назавтра постануть піснями, невбитими римами болю і сліз. Народе, віднині зійди письменами і будь Україною завше і скрізь. Богдан Томенчук.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Олександр Олесь.